У Коломийському медичному коледжі передсвяткова атмосфера. Студенти-першокурсники надолужують оцінки, старші готуються до іспитів та практики. Педагоги вичитують останні години. Вже за лічені дні заклад спорожніє. Всі роз'їдуться по домівках. Рік минув, але для колективу медколеджу він був успішним. Так оптимістично підсумовує роботу директор закладу Ігор Федик.
Напередодні нового 2010 року, від дня народження Ісуса Христа, я хочу всіх привітати, щиро привітати, що ми дожили до такої знаменної дати.
Найважливішим успіхом вже 19 років є те, що ми живемо у своїй незалежній державі. Це якщо дивитися глобально, каже Ігор Федик. А стосовно успіхів коледжу, то у 2009 році за рахунок власних та спонсорських коштів вдалося зміцнити матеріально-технічну базу. Загалом оснащені необхідним обладнанням і устаткуванням 33 кабінети, 18 лабораторій, 3 комп'ютерні класи. На базі лікувально-профілактичних установ Коломиї функціонують 15 навчальних кабінетів, забезпечені муляжами, фантомами, інструментами. До послуг студентів спортивний та актовий зали, бібліотека, стадіон, медпункт, їдальня, гуртожиток. Студентів готують за напрямами та спеціальностями – лікувальна, сестринська та акушерські справи, фармація. Училище – лауреат загальнонаціонального конкурсу «Вища проба», а директор Ігор Федик нагороджений почесним орденом «Свята Софія» і грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом.
З кожним роком іде поступ. І ми, хоча нарікаємо на ті всі перешкоди, які на нашому шляху творення, шляху формування нової галузі охорони здоров'я, удосконалення освіти, маємо все-таки успіхи. Наші діти відчувають задоволення від того, що вони набувають професію, яка край необхідна сьогодні нашому суспільству, нашому українському народу, всім громадянам, які живуть на нашій українській землі.
Педагогічний колектив закладу працює під гаслом «Навчаючи, виховуємо». Тому найважливішим тут вважають формування особистості, професіонала і основне – патріота України.
Я вдячний тому, що ми всі разом, наш колектив, дожили до цієї землі, що ми можемо звітувати про свої успіхи. Я хочу подякувати кожному своєму працівнику, з яким я так багато років вже працюю на цій ниві. Я хочу подякувати нашим студентам, я що вони найкращі, що вони найрозумніші, найздібніші, вони дуже виховані. Я хочу подякувати батькам, які цих дітей на світ Божий сотворили і довірили нам їх вчити і формувати в громадян України. І я хочу привітати весь український народ, всіх рідних і близьких, коломиян і івано-франківців, всіх українців з цим святом побажати, щоб цей новий рік увійшов ще з новішими успіхами, з новішими досягненнями. І тоді ми будемо вірити, що майбутнє за нами, за нашою Україною.